Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі Skoda Superb. Кінець 2018 року. В комплектації Style, Алькантара, підігрів сидінь, панорама, люк, ксенон, омивачі. Ось такий от автомобіль. На новій резині, обслужений, тормозні диски, колодки нові, безключовий доступ, 200 тисяч оригінального пробігу. Ось відкривається семиступінчата коробка передач. Дуже економний автомобіль. Розхід пального в районі 6 літрів. Ось таке авто в новому сучасному кольорі, вже на обліку. Тому що перший облік на такий автомобіль $1000 коштує. Новенькі тормозні диски, колодки. Ось такий салон Алькантара. Великий багажний відсік. Трошки бардак, але ось таке авто. Пам'ять сидінь, вартість автомобіля 23 тисячі. Кого зацікавив, телефонуйте, є в наявності інші автомобілі. Renault Megane 4, 17 рік, Skoda Octavia A7 на максимальній комплектації також. Більш детально телефонуйте.